Доброго дня, Техніка Поля знову в ефірі. Локація беззмінна, місто Кропивницький. Великий асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин до різнопланових агрегатів. Звертайте увагу. Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Будемо раді всім дати відповідь. І не забувайте, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, робіть репости, робіть лайки, підписуйтесь обов'язково. Це дуже-дуже нам важливо, обов'язково лайки, дуже важливо. Вам це не тяжко, а нам дуже важливо для того, щоб наше відео побачило іще більше глядачів. Так що не боріться і не жміться, поставте лайк, будь ласка. <laughs> Всім дуже-дуже дякую на, наперед. Так, е, в даний момент хочу зняти вам відеоогляд на дуже актуальний агрегат. Ще у нас морози йдуть, ще сніжок лежить, можливо, ще випаде. Це у нас е, з рубрики розкидачів мінеральних добрив. Красненький ми вже вам по, по, демонстрували, показували цей. Ціна шістдесят дві тисячі гривень на даний момент. Збірка Польща-Україна. Показували і ось цей такий більш красненький теж, але не такий яркий. Це у нас сто дев'ять тисяч на тонну двісті він іде. А в даний момент хочу вам відзняти відео на ось такий розкидач мінеральних добрив. Обов'язково відео до кін... додивляйтесь до кінця, буде продемонстрована робота в полі даного розкидача. А розкидач цей у нас від відомої турецької фірми, назва якої DONDER. Модель даного апарату C G S A півтори тисячі Pro. З наставкою, все, понятно, може бути зменшена, о, о, зменшений об'єм даного розкидача. Ось так він виглядає. Пробіжимося більш по технічним характеристикам, чим він відрізняється, які його плюси, покажу знутрі, знаружі. Дуже класний агрегат, дуже якісно зроблений. Ну і виконує, головне, виконує те, що вам треба на полі. Так, по технічним характеристикам, вага даного агрегату складає чотириста вісім кілограмів. Об'єм бункера тисяча п'ятсот п'ятдесят літрів з проставочкою. Ось вона тут проставочка йде. Можна її знімати, зменшувати. Має каркас залізний, має ось такий тент класний.
Ширина даного агрегату дві тисячі триста п'ятдесят міліметрів, довжина тисяча чотириста міліметрів. Ну і висота тисяча шістсот міліметрів. В принципі, зрозуміло. По ширині захвату від вісімнадцяти до двадцяти, до двадцяти чотирьох метрів відповідно. В комплекті, повторюю, що йде тент, сито, кардан, щитки для захисту від бруду, дуже класні. Ось так вони виглядають з цієї сторони. Вони дуже класні. Вони у нас пластмасові. Ну так, для порівняння ось такі бризговички. Бачите, на фоні на дондері який класний пластиковий. І тут у нас тако трошки резина. А тут він відсутній взагалі. Так що цей апарат набагато крутіше, зручніше, але він і коштує відповідно грошей. Так, е, закривається, відкривається все гідравлічно, привіди гідравлічні, заслонки, все гідравліка. Все з е, робочі органи, лопатки. Ось так виглядають. Давайте почнемо знизу. Ось так виглядає тут у нас робоча зона. Лопатки зроблені з нержавіючої сталі. Це все імпортна сталь. Бачите, одна довша, друга коротша. Є ось така шкала, вона зроблена з поліетиле-, з поліетилену. Є такі проставочки, ось де висип іде мінеральних добрив. Захист іде з нержавійки, потім додатково пластик. Тут пластик, тут теж нержавієчка, дуже гарно зроблений. Захист такий іде, ободочок по всьому периметру розкидача. Так, ідемо з іншої сторони, зайдемо. Ось так він з іншої сторони виглядає. Також лопатки, фіксування. Тут все те ж саме. Є ось такий тубус. Тут тримається інструкція по експлуатації, а також ось такий ключ. Він для заміни, зрозуміло, зараз я проверну. Це для заміни лопаток, бачите, щоб розкрутити лопатку і замінити. Так, ось тут повинна інструкція, а не щось інше, як є. Розказував, а туди можна положити, що, що завгодно, корисне, а потім Розкидаєте невірно і експлуатуєте агрегати невірно. Так що там должно в тубусі повинна лежати інструкція по експлуатації агрегату з технічними характеристиками, нормами висіву і запчастини, які вам допоможуть в полі при роботі. Так, позаду він, дивіться, виглядає ось таким чином. Є дуже багато, є по дві сторони катафоти, які відбивають світло, це раз. З іншої сторони також є стопи, які підключаються до трактора, це два. Є ось такі пластикові відбивачі світла також є. Переходимо донизу. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що буде показана робота в полі даного апарату. Якість сталі і фарбування агрегату дуже-дуже на високому рівні. Воно прям, я не знаю, камера якщо передає, то дуже класно зроблене, дуже. Фарбування таке, як матове йде. Також є ось, бачите, для змащування таке віконце, воно відкривається. Ви бачите роботу агрегата, цепка внутрі, змастили і працюєте далі. Такі рукояточки у нас для відкривання фізично заслонок. Є ось така шкала, вона також з поліетилену, дуже стійка до хімії різної плани. Так, поїхали по брезенту. Він дуже якісно зроблений, не ширпотреб, бачите, дуже якісний. Тримається на ось такі резиночки, теж поліетиленова застібка. Відкриваємо. І що? Ми, по-перше, хочу вас зорієнтувати по оцьому залізному скелету самого брезента. Він дуже класно зроблений, бачите, такі перехіднички, коли ви складаєте, дуже зручно як складати, так і розкладати. Він зупиняється на центрі, бачите, це теж зручно. Ну, ми його закинемо, ну, хай постоїть, в принципі, ось так. Скелет дуже прочний, міцний. Також має фарбування у нас, ось так він кріпиться, теж має фарбування порошкове. Так, дивимося, що у нас тут внутрі. Є чотири колеса. Вони прикручуються для зручного пере... переставляння по складу. Ось сюди вони вставляються, ці чотири колеса. Це зрозуміло.
В комплекті йде кардан, він там в захисному, захисній своїй оболочці. Так, є обов'язкова сітка, щоб не попадало сміття різнопланове. Ось такий фіксується палець, закривається. Я його відкрив, щоб вже ж вам показати. Є ось така ручка тут для того, щоб відкривати цю сітку. Вона відкривається, і що ми бачимо? Бачимо ось таке віконце оглядове. Скільки там залишилось у вас добрив. Є ось така ще додаткова сітка, вона зроблена з поліетилену. І саме головне, якщо бачите, яка ворошилочка, зверніть увагу. Дуже лагідна до міндобрив і в той самий час дуже гарно перемішує. Дуже класний апарат. Всім його радю. Якщо є кошти, ви собі можете дозволити, ви його купили і забули взагалі за те, що е, норми, не норми. Так, ось так він виглядає з іншої сторони. Закриваємо його. Так, дуже всім вдячний, хто підписаний на наш канал, хто ще не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки обов'язково, додивляємося відео до кінця, бо зараз буде продемонстрована робота в полі, як він розкидає. З іншої сторони, забув вам показати ось таке і кріплення, пальці є, вибачаюсь, не, не, не продемонстрував. Є такі, бачите, уровні. Ну, тут гідравліка, підключення, в принципі, все, все як завжди. Кардан підключається, все як по класики. Додивляємося до кінця, дивимося, ставимо вподобайки, лайки, коментуємо і стаємо до праці.